До приймалень народного депутата України Віталія Журавського щодня надходять сотні листів із проханнями виборців. Як зазначає парламентар, проблем у людей чимало, проте він намагається максимально сприяти їх розв'язанню. На прохання жителів сіл Забілоччя та Потіївка Радомишльського району народний обранець власним коштом придбав та подарував дитячі ліжка у дошкільні навчальні заклади.
Дуже потрібна була така підтримка, і нам допоміг він, 20 ліжечок подарував. Ми йому за ці ліжка дуже вдячні, так як у нас відкривається третя група, і нам вони так були потрібні, що ми не знали, де нам грошей взяти, так як зараз з цими ситуацією в Україні, і немає де грошей взяти, не дають грошей. А він нам якраз дуже допоміг. Ми йому такі вдячні, і батьки наші вдячні, і діти вдячні.
Також Віталій Журавський відвідав дитячий садок у Радомишлі, де зустрівся та поспілкувався з педагогами, відповів на поставлені питання та подарував дошкільному навчальному закладу комплекти постільної білизни.
Ми дуже вдячні народному депутату Віталію Станіславовичу Журавському. Він зробив великий внесок в наш дитячий садочок. Ми отримали 65 комплектів дитячої постільної білизни. Наш колектив обов'язково підтримує. Ми дуже вдячні і сподіваємося на подальшу підтримку.
За фінансової підтримки Віталія Журавського у селі Велика Рача було встановлено дитячий майданчик. А на потреби школи села Меньківка політик закупив лінолеум.